Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті я наважилась пофарбувати волосся. Ви знаєте, що волосся я фарбую вдома сама, коли є час. Така в мене фарба, одиничка, і мені вистачило на 2 рази. І, відверто кажучи, зараз розводила і думаю, я ж перед цим відкривала, як воно там, та нормально. А чому саме зараз? Тому що вирішила фарбувати волосся. Я алергік, і коли я десь іду, там між дворами або ще щось, моє око вже падає на амброзію, і я бачу, що незабаром вона буде квітнути. Мені там ходити не можна, але алергію я не зможу якось у себе повністю прибрати. І думаю, і тоді я не зможу фарбувати волосся. Тим паче прийшов вже час, але я відтягувала, відтягувала і пофарбувала. Буду чекати 50 хвилин, змивати. Ось і пофарбувала. І хотіла ж бальзам, який йде в комплекті до тієї фарби, намагалась відкрити щось, воно в мене не вийшло. Думаю, та, грець з ним. Змила фарбу, і такий у мене є спрей для волосся, український виробник. Оце попшикала зараз, і відчуття начебто як після салону. Тому якщо ви купуєте фарбу і там немає бальзаму, дівчатка, просто раджу. Ну, я вже вам показувала, тому нагадую. Зараз зайшла в наш міський парк. Дівчатка, знаєте, що хочу вам сказати? Як поводить себе ця сорочка після прання. Коли я її купила, так було прання, я якось на це не звернула увагу. А вчора дивлюся, її можна і не прасувати. Я тут кінчики лише так зробила, щоб воно більш-менш було, і то якось так. І йду. Я чудово розумію, що алергія від мене нікуди не дінеться. Вона у мене з підліткового віку, але ідеш і звертаєш увагу, не думаючи зовсім про це. Ага, там амброзія, тим двором я поки що не буду ходити. Ось там, ось там, і якийсь вибудовуєш собі шлях під час алергії, розумієте? І це ти про це не плануєш, воно вже автоматично. Ось так. А знаєте що, мої дорогенькі, сьогодні, я ж кажу, люди роблять нам наш день. І вітаю Усіка з перемогою. І якщо в мене десь воно збереглося, і не я одна, тому що <laughs> Запоріжжя.
Шахіди летять, ракети.
Запоріжжя цієї ночі.
А я дивлюся Усіка.
<laughs> Щоб ви розуміли. Ну, а вона Усика дивиться.
А я дивлюся Усіка.
Обожнюю українців.
Давай, козаче, давай.
Я ніколи не цікавилась боксом. Навпаки, він мені ніколи не подобався. Я його не розуміла, навіщо один одного бити. Але за Усика така іде якась гордість. Ти на це звертаєш увагу і це приємно. Замовила собі гаманець. І вже забула про нього. Зараз зайшла там на пошту, подивилася, вже їде. Ну, це вже півтора тижня десь пройшло. На тому сайті я замовляла вперше. Коли прийде, я вам все покажу, розкажу, тому що назву навіть зараз не згадаю. Десь з Європи їде. А гаманець, я пригадую, знаєте, коли я останній раз купувала собі новий гаманець, це був 2006 рік. Тоді була така не дуже ситуація. Було то густо, то пусто, а пусто, то пусто, а взагалі то порожняк. І я пам'ятаю, що я пішла в відпустку, і тоді мені виплатили відпускні і оздоровчі. І я заходжу, у нас біла, пам'ятаєте, де була в нашому місті, хто з мого міста? Зараз там Дмарт. І на третьому поверсі тоді ще там був Інтертоп. І я дивлюся, такий гаманець, і мені от я беру в руки, і я от хочу. От хочу, і думаю, ну, скільки можна там заощаджувати все, ну, можеш ти собі, Таня, ну, купи. І я тоді купила його. Ви уявляєте, скільки років пройшло? 2006, 19 років. І він досі, ну там вже я бачу, що треба поміняти. І подивилася на сайті Інтертоп. Ні, зайшла я в Інтертоп, в наявності немає. Я зайшла в застосунок, дивлюся, є. Але коштує там майже 5 тисяч, 4 тисячі 700 чимось або 900, ну майже 5. Думаю, ні, за 5 тисяч, ні. І тільки я подумала про це, розумієте, дивлюсь далі в телефоні там щось, і мені З'являється реклама, цей гаманець на іншому сайті, там щось 2000. І я думаю, як? І я замовила, от прийде, покажу. Хоча я вже забула за те замовлення, періодично забуваю. Дуже довго йде чомусь, не знаю, чому так. На сьогодні з вами буде таке відео вихідного дня. Побачились, поспілкувалися. І ще знаєте, що я помітила? Що я краще себе почуваю тоді, коли я, незважаючи то вихідний день або не вихідний день, я прокидаюсь одна і та ж година, 6:30 ранку. Тому що декілька таких було, і ночі такі бувають, але ж все ж таки, я собі дозволяла, ну, на 7:30, ну, нехай до 8:00, ну, хочеться. І ні, потім якось так перелаштовується постійно організм, і мені це важкувато було. А сьогодні зранку прокинулась і пофарбувала волосся якось так, і зараз вийшла в парк, і, ну, тобто мені так подобається. Чудова погодка. Ранок він завжди краще, ніж день, стосовно спеки. А, до речі, стосовно алергії, я не користуюся парфюмом під час алергії. І не тому, що я його не сприймаю, а тому, що от навіть коли це було, неважливо, нещодавно їхала в маршрутці і, ну, спека, маршрутка, пояснювати, <laughs> я думаю, що не треба. І парфюм там був зайвий, скажу так. Я чудово розумію, що ми приймаємо душ і все, але дуже солодкий. Я б сказала, такий парфюм більше на зиму підійде. В спеку маршрутки він ні. І там їхав підліток, і я бачу, я алергік, і я бачу, і йому стало від цього запаху погано. Тому що, ну, одразу він почав чухати ніс, потім очі, сльози пішли, і він все їхав, і він якось намагався. Отак. Тому На все свій час. Ось я тривалий час не заходила до свого психолога. Мабуть, вже сама собі психолог. Пам'ятаєте, ще рік по тому було, я вам казала, що коли в мене так буває, <clears throat> я заходжу сюди, дивлюся на цей годинник і кажу, пройде час, все мине. Завжди так не буде. Так воно і є. Я лише собі нагадувала. <laughs> Це в нашому міському парку. Лев. До речі, хтось забув свої сонцезахисні окуляри. Лев їх тут охороняє. Приходьте, забирайте. А ні, так комусь перекажіть. Чекають. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео сьогодні таке некорисне, нічого, просто побачились, поспілкувалися. Пишіть, як ви, як ваші справи. І до зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення.